Ну що, друзі, третя карта. Протистояння команд Bleed та команди Execration розпочинається. То вже не Марсі, то якийсь Марсе. Француз. Так, бачимо Execration французи, які зараз нафідять. І Дубу отримує First Blood. Ну він тут занаглів сам. Типу аж під Т1 поліз. Навіщо, питається. Магнус і Медуза втарили манту. Геніально просто. Ну що, ось і голем. Палос, вітаннячка. Айс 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 не встиг втиснути він. Primal Split. Шенекс, до побачення. Ух, тут Боба розвалила. І потім вони дивуються, а що ж ми всираємо матчі? Що ж таке? Що ж так грається зле? Що ж БКБ і не жметься? Палос, де БКБ? Палос, дивись. Ох! Хедшот. Що ж і не жметься БКБ? Що ж таке? Що ж так погано? Що ж так зле? Або його немає просто. Неможливо протиснути те, чого немає. Ось, до речі, в Хускара є. З Хускаром буде складно. І ось він жме БКБ, але Скаді до побачення. Ой боже, пишіть GG, екзекрейшени. Ви просто дві останні карти мега генії. Хускар першим, Нарушана вийшла. Дивіться на цього Хускара. Це просто. Це унікум. Це реально унікум. Прийшли, б'ють лиця, він стоїть, дивиться нормально. І все. Smoke. Тут бачимо, Боб нагліє. Так. Хоча ось спіймали Палоса.
Класний ультимейт. А де БКБ? А де БКБ твоє? Геній. Геній гри. Я вам, друзі, кажу, я не розумію, як ці хлопці займали перше місце в дивізіоні. Те. Говорив я вам зразу, коли я побачив цю Марсі, що мене вже верне від їхнього піку. Так, там Шенкса розвалили. Така його доля. Що там, до речі, по Марсі, по рахунку? 1-5-4. Тобто не дивуйтесь, чому я так її хейчу. Як і цього Хускара, цього гравця, який не знає, як на ньому грати. Тому що, ну, рахунок говорить сам за себе. Людина просто неадекватна. БКБшку втис. І для чого ти втис БКБ? Там ж Аєга. Та, помирає в нас тим часом Ліч. Палос іде в прямий бій. Вже втік. Розуміючи, що лусне в нього одне місце. Навіщо поспішати, але бачимо. Поспішають потихеньку у нас гравці команди Bleed. Void Spirit взагалі позаду всіх. Крімсон спрацював. І Боба лупцює у нас Кордан. А тим часом тебе закінчує цю гру. Хоча Діджей боляче ось голем впав і. А де герої? Де герої? Хтось бачив? Team Wipe.